Піздець як не довіряю людям, котрі кажуть піпецьки. Ну, типу, піпецьки смачно. Піпецьки. Це замінник слова піздець. Ну, типу, я поважаю людей, котрі не матюкаються. Це добре. Вам не подобається, ви, ну, ти можеш сказати, дуже смачно, овер смачно, як завгодно. Смачно, так? Або, якщо ти любиш матюки і тобі дійсно було смачно, ти кажеш, піздець смачно. Я не довіряю цим людям, бо що це за цукрозамінник для матюків? Ти бандит. Піпецьки. Я прямо уявляю, як ця людина, знаєте, типу, зранку просинається, робить собі каву без кофеїну, додає туди безлактозного молока, додає цукрозамінник, її як розриває дупу, вона така, ой, піпецьки ситуашка. Не довіряю цим людям, бо я хочу, щоб коли я йобнусь, а я, скоріш за все, йобнусь, щоб мені мій друг так і сказав: чувак, ти йобнувся, вдягни штани, ти на сцені. Я такий, да. Ці, скоріш за все, скажуть, піпецький токсик. Добре.